На годиннику в нас три кванти опівночі, а це означає, що саме час розповісти вам історію настільної рольової гри Dungeons and Dragons. Ця гра була і є настільки популярною, що по її мотивах та створеному світі пишуть книги, розробляють комп'ютерні ігри та знімають кіно. Тому я вирішив зробити три відеоролика на цю тему. Історія настільної гри, добірка книг та коміксів по Dungeons and Dragons і добірка гарних комп'ютерних ігор. Цей ролик присвячений історії створення настільної гри Dungeons and Dragons. Завжди все починається з людини, а в нашому випадку з маленького хлопчика на ім'я Гері Гайгекс, який народився у 1938 році в Чикаго. Звичайний такий хлопчина, і, як і мільйони інших, він полюбляв солодощі, різноманітні дитячі розваги, і десь з 5 років він почав захоплюватися настільними іграми, такими як шахи та найпростішими картковими іграми. Також він дуже захоплювався книгами у жанрах наукової фантастики та фентезі. В пізніх інтерв'ю Гері Гайгекс говорив про те, що в дитинстві його захоплювали механіки та правила, які були покладені в основу шахів та карткових ігор, але йому не вистачало історії, якогось такого бекграунду та атмосфери. Тому десь з 10-11 років він почав грати з друзями в певну подобу рольових ігор живої дії, в яких він виконував роль ведучого. Любов до фентезі та наукової фантастики, а також захоплення настільними та рольовими іграми і сформувало його тим, ким він став у майбутньому. Також Гері Гайгекса дуже цікавила історія, і то не дивно, що все це воно призвело до його захоплення варгеймами. У вигляді гри варгейми імітують військові конфлікти, як реальні, так і вигадані, і це один з різновидів настільних ігор. Тож Гайгекс разом зі своїм другом грали у такі ігри і, бувши ще підлітками, вигадали власні правила для такої гри з власноруч створеними фігурками солдатиків та навіть імітацією вибухів за допомогою петард. І це був, мабуть, такий перший крок Гайгекса до створення своєї власної гри, яка стане відомою на весь світ. Але сам шлях був досить довгим та цікавим. Гаррі Гайгекс одружився, працював на різних посадах від співробітника страхової компанії до спеціаліста з ремонту взуття. І весь цей час він продовжував захоплюватися настільними рольовими іграми та мріяв створити власну гру.
Він, як ніхто другий, розумів, що гравцям потрібні не тільки якісь хитромудрі правила та механіки настільних ігор, їм потрібно набагато більше, а саме можливість самим створювати історії у вигаданих світах, досліджувати ці світи та постійно відкривати для себе щось нове. У 1965 році Гайгекс вже серйозно захоплювався настільними варгеймами, писав статті для тематичних журналів та розробляв власні правила для кількох настільних рольових ігор. Все це було дуже важливо для нього, адже він тепер працював в оточенні великого суспільства людей зі схожими захопленнями. І це ще дуже важливо для подальшого розвитку та генерації нових ідей. У 1966 році Гайгекс разом з Білом Спіром та Скоттом Данканом заснував Міжнародну федерацію любителів варгеймів. А вже в 1967-му він провів збори 20 любителів варгеймів у підвалі свого будинку Лейк Женева, куди він з сім'єю повернувся в тому році. Ці збори отримали назву Gen Con 0. Зараз Gen Con – це один з найбільших ігрових конвентів у Північній Америці. У 1969 році на другому Gen Con Gygax познайомився з Дейвом Арнесоном, майбутнім співавтором Dungeons and Dragons. І оце те, що я казав раніше, спільнота, яка дозволяє знайти однодумців, це дуже й дуже важливо. У 1970 році Gygax став головним редактором компанії Guidon Games, що займалася випуском варгеймів. Він брав участь у створенні настільних історичних ігор про походи Олександра Македонського та про Дюнкерську операцію. І це дало йому багатий досвід у створенні настільних ігор. Сама історія Dungeons and Dragons фактично почалася з другої гри, для якої у 1968 році Gygax разом з Джефом Пареном написали власні правила. Це був варгейм «Кольчуга», присвячений тактичним битвам середньовіччя. Гра також була випущена у 1971 році. І ось у 1972 році Gygax зробив невеликий додаток до правил свого варгейму «Кольчуга», що вводив у гру монстрів та представників нелюдських рас. І також було створено правила гри окремими персонажами, зокрема чарівниками, і з'явилася магія. У тому ж році під час візиту в Лейк Женеву його друг та напарник Арнесон провів гру за новими правилами у власному сетінгу Blackmoor. І от тоді Gygax побачив у рольових ігор дуже великий потенціал. А раз є потенціал, то треба робити. Використовуючи за основу свій варгейм «Кольчуга» з сетінгом Blackmoor, Gygax та Арнесон взялися за розробку рольової гри.
Спочатку вони назвали її просто The Fantasy Game, гра в жанрі фентезі, фентезі гра. А згодом з'явилася назва, яку знає весь світ – Dungeons and Dragons – підземелля та дракони. Перед тим, як перейти безпосередньо до самої гри, я хочу розповісти трохи про письменників, твори яких вплинули на створення правил та магії в Dungeons and Dragons. Правила для магії були створені під впливом робот письменника Джека Венса. Це один з найвідоміших фантастів світу. Він писав як фентезі, так і наукову фантастику, а також фантастику у рідкісному жанрі вмирущої землі або вмираючої землі. Перекладу я не знайшов, на жаль. У 1963 році він отримав нагороду Х'юга за повість «Володарі драконів». З його відомих творів у жанрі фентезі варто прочитати цикл оповідань і повістей під назвою «Чарівник Мазіріан». Два цикли оповідань про шахрайські пригоди цілковитого невдахи, оприлюднені у збірнику «Хитромудрий Кугель», а також три коротких повісті про зарозумілого чарівника Неповторний Ріальто. Події, описані у всіх цих історіях, відбуваються в далекому майбутньому, коли сонце вже меркне і погрожує згаснути, і фактично вони належать до жанру вмирущої землі і являють собою більш технофентезі, чим фентезі. Ще в нього є гарні книги з циклу «Левиця», «Сад Сульдрун», «Зелена перлина» і «Мадрук». Це теж фентезі, дії якого розгортаються у часи раннього середньовіччя. В інших аспектах автори надихалися творами Роберта Говарда, Лайона Спрегдекампа та Фріца Лейбера. З творчістю Роберта Говарда ви, скоріш за все, знайомі, бо це той самий письменник, який створив жанр героїчного фентезі. Найбільш відома його серія оповідань про пригоди Конана Кимерійця. І також він створив всесвіт гіборійської ери. Четвертий гросмейстер фантастики Лайон Спрегдекамп відомий всім поціновувачам фантастики та фентезі. Він вважається одним з родоначальників жанру фентезі. І з того, що я в нього читав, а я читав в нього майже все, ну, можу порадити почитати спочатку цикл гарного гумористичного фентезі «Дипломований чарівник», цикл оповідань історії Сабара Гевагана та наукову фантастику, яка є одним з найбільш ранніх зразків творів на тематику альтернативної історії «Хай не впаде темрява». Що стосується Фріца Лейбера, то тут я можу вам порекомендувати прочитати його найвідоміший роман у жанрі жахів «Відьма». Цей роман був кілька разів екранізований, а сама ідея неодноразово використовувалась у серіалах та літературних творах. Талановитий Гері Гайгекс при створенні своєї гри надихався творами геніальних авторів фентезі та фантастики, тому зараз можна вже впевнено сказати, що гра Dungeons and Dragons була приречена на успіх. Про саму настільну гру Dungeons and Dragons можна зняти 10 відео або 100 і все одно буде ще про що розповідати.
Я, на жаль, далеко не знавець саме оригінальної настільної гри, я більш знаю різні сеттінги до неї, книги знаю, комп'ютерні ігри, але трохи я в оригінальну версію грав. То якісь загальні речі я розповісти можу. Все починається з ведучого, його називають майстер або Dungeon Майстер, або коротко DM. Майстер діє від імені всіх неігрових персонажів. Він описує навколишнє середовище та різні події, які там відбуваються. Гравці, кількість яких варіюється залежно від редакції правил та обраного сеттінгу, керують персонажами. Зазвичай один гравець керує одним персонажем. Самі персонажі мають класи, які залежать від обраної редакції правил або сеттінгу. І ми знаємо ці класи на прикладі комп'ютерних RPG ігор. Це може бути воїн, паладин, шахрай, священник, мисливець, бард, варвар та таке інше. Персонажів гравці створюють перед початком гри. Для цього насамперед визначаються базові параметри персонажа. І це такі параметри, як сила, статура, спритність, інтелект, мудрість, харизма. Потім гравці обирають расу та клас свого персонажу. Після цього можна буде обрати навички та вміння, а також позначити його світогляд. І фінальний крок: гравцю необхідно належним чином екіпірувати персонажа. Броню та зброю для воїна, лук чи арбалет для мисливця, сувої та магічні речі для чарівника, відмички та інші спеціальні інструменти для розбійника та таке інше. І ще, якщо є бажання отримати от прям максимум задоволення та враження від гри, кожен гравець може придумати біографію своєму персонажу. Інколи вона впливає на події у грі. Протягом гри кожен учасник задає дії для свого персонажа, а результати дій визначаються майстром відповідно до правил. Випадкові події моделюються кидком кубика. Партія – це гравці, які діють разом, подорожує світом і виконує різні місії та завдання. У процесі подорожі персонажі на розсуд ДМа набувають досвіду, коштом якого поліпшуються характеристики персонажа. Також персонажі заробляють гроші та отримують нове екіпірування. Інструкція до гри складається з трьох великих книг: Player's Handbook, Dungeon Master Guide і Monster Manual. Під час гри ДМ спирається на викладені в цих книгах правила, крім того, існують різні доповнення, які майстер може використовувати на власний розсуд. Самою головною і фактично єдиною вимогою для початку гри є наявність карток персонажів, які гравці та ДМ можуть створити самостійно.
Та набору кубиків гральних кісток із заданою кількістю сторін D4, D6, D8, D10, D12, D20. Також для гри інколи використовують різноманітні ігрові карти та фігурки персонажів і їх супротивників. Це допомагає створити потрібну атмосферу пригоди та візуально відобразити усі події гри. Правила Dungeons and Dragons пройшли 5 редакцій, від оригінальної по фінальну п'яту. У кожній редакції є свої недоліки та переваги, тому так чи інакше гравці застосовують їх усі залежно від того, що вони хочуть, і залежно від обраного сеттінгу. Звичайна гра в Dungeons and Dragons складається з пригоди, іншими словами, з однієї історії. Історію може вигадати DM, або він може взяти вже готову пригоду, яку називають модулем. Модулів дуже багато, вони публікуються у відкритому доступі протягом всього існування Dungeons and Dragons. Зазвичай вони містять в собі вже готові історію, ілюстрації, карти та цілі, які потрібно досягти гравцям. А от далі стає ще цікавіше, бо зв'язана серія пригод має назву кампанія. А от місця, де відбуваються ці пригоди, такі як місто, країна, планета або весь вигаданий всесвіт, називаються сеттінгом кампанії або світом. Сеттінги Dungeons and Dragons засновані на різних жанрах фентезі та мають різні рівні та типи магії та технологій. А це приводить нас до того, що Dungeons and Dragons це не тільки фентезі, а ще й технофентезі, суміш стімпанку та фентезі, нуар тощо. Наприклад, відомий сеттінг Eberron поєднує фентезі нуар з нетрадиційними для фентезі елементами світу: поїзди, псіоника, повітряні кораблі та механічні розумні створіння. З відомих сеттінгів можу назвати Eberron, Dragonlance і найвідоміший серед усіх Forgotten Realms, по якому зроблена безліч комп'ютерних RPG ігор, а також написано багато художніх книг. Які саме зараз сеттінги активно підтримуються розробниками та власниками авторських прав, я не знаю. Раніше це були два самих відомих та масштабних сеттінга Forgotten Realms і Eberron. Про долю Dragonlance мені нічого не відомо, хоча саме цей сеттінг та сеттінг Forgotten Realms стали більш відомими завдяки художнім книгам та комп'ютерним іграм. І фактично завдяки їм Dungeons and Dragons стала більш популярною та відомою серед людей, які настільними рольовими іграми ніколи не захоплювались. Зараз Dungeons and Dragons – це дуже популярна настільна рольова гра, і її оновлені версії продовжують виходити. Гра привертає увагу нових гравців з різних країн світу, що продовжує збільшувати світову спільноту настільних рольових ігор.
Гері Гайгекс змінив ігрову індустрію, створивши щось, що стало не тільки грою, а й способом життя для тисяч людей по всьому світу. Він залишив поза собою неймовірний спадок, який пройде через багато поколінь гравців, дизайнерів та любителів настільних рольових ігор. І таким чином Гері Гайгекс став чоловіком, який зробив справжнє диво, створивши гру Dungeons and Dragons. Він мріяв про створення світу, де гравці могли б бути хто вони хотіли і жити життям, яке вони хотіли. І завдяки його таланту та наполегливості його мрії стали реальністю. На годиннику все ще три кванти опівночі, але рух часу неможливо зупинити назавжди. З вами був Дмитро Каджицький, і ми ще обов'язково зустрінемося в цьому всесвіті чи в іншому, бо у квантовому мультивсесвіті можливо все крізь і одразу.